Алло, алло.
Пане Олександре, доброго дня. Це Богдан Кутєпов, це громадське телебачення, ви в прямому ефірі. У вас є секунда?
Так, будь ласка, так.
Скажіть, будь ласка, а ви голосували за бюджет, за прийняття, так?
Так.
А розкажіть про вашу позицію, чому ви вирішили так проголосувати?
Ну, кожен з депутатів або політичних фракцій подає свої пропозиції до бюджету. Політичні фракції пропонують змінити рядки бюджету, які стосуються системних речей, тобто перекидання коштів, наприклад, з одного міністерства до іншого. А кожен з мажоритарників подає пропозиції, які стосуються його округу. Відповідно, я подав пропозиції на 30 мільйонів щодо свого округу, Коломия, Коломийський район і Городенківський. І в результаті переговорів вони були включені, відповідно, попри моє критичне і негативне ставлення до загальних пропозицій, але по округу пропозиції були підтримані.
Да, я зрозумів, але ви знаєте, що критичне ставлення до цього бюджету, вірніше до того, що не було обговорення з депутатами, вас, ну і також сам процес голосування руками, чи вас влаштовує це?
Ну, по-перше, я ніколи не приховую свою позицію, тому голосування було відкрите. І нагадаю, що по бюджету голосування було не руками, а картками. Голосування руками я участі не брав. Більше того, голосування руками відбувалося в абсолютно нелегітимний спосіб. І саме тому, що у партії регіонів не було більшості. Нагадаю, що попереднє голосування по внесенню в порядок денний закону про заочне кримінальне провадження набрало спочатку 225 голосів, після того 224. І ви можете помітити, що лише дві людини, які проголосували проти включення цього законопроекту, це я і Заболотний. Якщо підніметься якраз роздруківку голосування. Дві людини, які проголосували. І саме це настільки розізлило регіоналів, що вони почали оце псевдоголосування руками. Голосування за бюджет відбувалося в легітимний спосіб, але, як ви бачите, більшість у партії регіонів в будь-якому випадку є. І в цьому плані ці пропозиції мажоритарних депутатів, які проходили, то вони, очевидно, що були підтримані. По Коломийському, Городенківському районах і Коломиї пропозиції вони були підтримані.
Зрозуміло, дякуємо, пане Олександре. Ну, а є якась реакція, скажімо так, опозиційних сил щодо того, що ви голосували?
Нема за що. Опозиційних сил на що?
Ну, на те, що ви проголосували за бюджет.
Ну, я можу чітко сказати, по-перше, в опозиційні сили входжу я так само. Тому якщо ви питаєте, яка реакція, ви можете запитати у мене. Якщо реакція політичних фракцій, я думаю, що розмовляти потрібно перед тим, перед кожним голосуванням. Можу вам чітко сказати, що протягом року зі мною щодо жодного голосування перед голосуванням ніхто з фракцій не говорив.
Добре, тоді уточніть, а за закон Олійника ви теж голосували чи ні?
Безперечно, ні. Безперечно, ні.
Все, добре, я зрозумів, це по факту.
Жодному нелегітимному голосуванні руками я участі не брав і не міг брати. Більше того, вважаю, що зараз потрібно подавати до суду, тому що це профанація парламентської діяльності, і жоден з так званих законів, які був прийнятий псевдоголосуванням руками, не повинен вважатися дійсним.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олександре, дякуємо. Це був Олесь Доній, ну, Олександр Доній, він же, тобто Олесь.